Вітаю вас, дорогі друзі! Це говорить Україна на телеканалі К2. Сьогодні телеканал К2, вчора наш логотип оновився. Оновився! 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 Які можна шукати призи, які можна шукати про оновлену програму на Інтері Медіа Групі. А якщо ми можемо робити телеканали, обов'язково, які можна шукати телеканали, можете обов'язково прийняти участі. А оце говорить Україна, ми прощаємося за тиждень, і ми поговоримо з вами, і хто такий Олексій Суханов.